Влада щось про народ свій забула. Чому от маєте можливість, скажіть, Майдан чому віче зірвали в неділю? Чому не вийшли, не сказали кого? Чому так кволо працює Служба безпеки і інші розшукові органи? То так трудно це працювати. Це або непрофесійність, або,
Непрофесійність нової влади?
звичайно, Наливайченко, це Аваков, що вони самі особисто повинні бігати Януковича шукати. Та вони ж керівники солідних організацій, вони повинні мати фахівців, котрі повинні це робити. А хлопці, я вам чесно скажу, без залучення Інтерполу я нікому не вірю, тому що наші продажі, розумієте? Я нікому не вірю. Є дуже багато проблем, дуже багато проблем. І нехай вони собі не думають, що вони вже влада, вони тимчасово виконують обов'язки, перехідний період. Це Майдан їм не простить. Лукавство їх, домовленості, позначить. Кожний вечір повинно хтось, хоч замісників звітуватись, що зроблено і що завтра будемо робити. Це на мій. Я будівельник. Я не політик, не професіонал, але бачу безтолковість, розумієте? Що ми тут робимо? Я повинен отримати завдання від свого сотенного і робити щось. О, я пенсіонер, але молодь, йде процес поступовий, чого? Деградації. Тому що від бездіяльності молодь починає що? Робити не те, що треба. Так що моє побажання новій владі активно працювати, активно і закладати законодавчу базу, яка би влаштовувала тих людей, котрі загинули, і тих, котрі не відійдуть звідси. Так от, ми пам'ятаємо уроки 2004 року. Заколесали за
А що б ви Януковичу сказали?
нижче плінтуса. Це для мене таке поняття, як Янукович, вмерло тоді, коли тут катували дітей і за коси дівчат тягали, а потім отой Пшонка казав, що вони там що, чуть не покусали чи порвали Беркут. О, це люди, з якими взагалі неможливо. Оце вони себе похоронили як політики і як особистості. Після того, як вони, хто давав наказ, це мене і вас не Повинно турбувати. Є гарант Конституції, котрий несе повну відповідальність за діяльність підлеглих. Я живу на 1500 гривень в селі, і мені більше не потрібно. Але я тут вже до Нового року і після Нового року. У таймер, бачите? <laughs> Не стережу, <laughs> це вже місяць з лишнім. О. Не стережу, спеціально бороду не стережу, тому що я вірю, що ми закладаємо нормальні цеглини у нову зовсім державу. І вони просто зобов'язані з нами рахуватись, бо іначе ми їх легенько, так делікатно, без. Я дуже не люблю, коли у хлопців ще ноги не застигли, а ми вже салюти пускаємо. Це не по-людськи, не по-християнськи. Не можна святкувати перемогу, котрі жертви цієї перемоги ще не віддані землі. Це, знаєте, це політики, котрі щось у них не того. Владу не треба якоїсь ейфорії ділити. Треба сьогодні зробили те, завтра те. Злочинці як повинні сидіти в тюрмі. Але я людина прагматична і вірю, що ми на правильному шляху. У нас лідер відсутній, розумієте? Петро Порошенко, достойник, очолити уряд. Юлька, англійська короля, після покаяння може бути президентом, але з обрізаним повноваженням. Вона дуже коварна жінка. Ох! Тримаймося, перемога буде, але дуже в кропіткій праці. Дуже.